Доброго з України. Герой п'ятого сезону Aіон. Насправді герой вже, мабуть, років зо два. Але в мене тільки дійшли руки, щоб виказати свою думку по ньому. Чому так? Я його піймав, прокачав. Звісно, років два тому цей герой був набагато цікавіший. Зараз йому б прорив вже не завадив, було б теж досить гарно, але немає прориву. І є підозра, що не скоро буде. По силі 823. Ну, непогано. Зараз герої йдуть десь 829 по силі. Тобто, вибачте, якби не сильно він відстає по статах від більшості героїв. Клас. Клас самий топовий. Світ таємниць. Клірик. Тобто може включати спротив проти всяких заклинань, які впливають на ману. Це, в принципі, для захисних героїв клас гарно, але з урахуванням того, що багато оборон є такі, до яких от зараз сучасних йде центр той самий Данте, а плечі якісь певні блокіратори, то це досить таки може зіграти свою роль. Не часто, але може зіграти. Сім'я. Бонус в залежності від героїв, від двох і так далі. Коли герой застосовує особливий навик, є 20% шанс того, що руни будуть зачаровані і коли задіяти, то комбінація від цієї руни збільшиться. І в захисті там плюс 2 ходи, тільки на етапах з обмеженою кількістю ходів. Значить, по всяких фішках є в нього така річ, закон часу. Якщо в героя під бафом реінкарнації нема записаних ефектів стану, то по закінченні цього ефекту реінкарнації ворог отримає 300 одиниць фактичної шкоди. Давайте дійдемо до безпосередньо реінкарнації, тоді зрозуміємо. І далі, після того, як складеться 20 рун з тієї ж стихії, що і герой, в вашій команді на дошці з'явиться одна руна мрійника. Використовуючи цю руну, Можна відновити всім союзників 10% здоров'я. Ну, круто, круто. По статах. 777. Ну, трішки вища атака за рахунок того, що по силі герой відносно новий. І по силі досить таки потужний, навіть на сьогодні, то атака в нього підвищена, броня теж трішечки підвищена, і здоров'я в нього теж трішки накинуте. І є в мене цей герой, я його качав в атаку і качав здоров'я. Тому що всі герої, яких я не бачу в команді захисту, десь в команді нападу, ну, от таким макаром я і качаю. В першу чергу атака, в другу чергу здоров'я. Ну, звісно, якщо це не повноцінний хіл. Далі. Швидкість набору мани висока. Це прекрасно. Це базово 8 камінців, можливо, і 7 спокійно при загонах на ману. От. Чекаємо прориву. Буде прорив, буде цікаво. Це буде там 5 камінців заряду і досить круто буде. Значить, що він робить? Наносить 210% шкоди всім ворогам. Багато це. Ну, для масовика, скажімо так, і не багато, і не мало. Від 200 там, до 250 для масовика це нормально. Далі дає всім ворогам статус реінкарнації на 4 ходи. Під час реінкарнації всі ефекти стану, що застосовуються до ворогів, записуються. Після закінчення статусу реінкарнації записані ефекти стану знову накладаються на ворогів. Записуються до 5 ефектів стану. Збільшує регенерацію мани всіх союзників на 28 на протязі 4 ходів. Що ефект реінкарнації, що розгін по мані, це досить круто. Тому що, по-перше, його ефекти на 4 ходи, це класно. По-друге, реінкарнація — це взагалі, як на мене, імбова фішка. Вперше таке з'явилось саме в цього героя. От, ну і розгін по мані — це теж досить круто. І 28, майже 30% це, ну, слухайте. Якщо герой заряджається з 9 камінців, це автоматично він там заряджається з 6, ну, чому ні? Тобто, при цьому, якби любий середній герой, який з 7 заряджався, точно буде заряджатися з 6. Ну, це класно, як на мене. В принципі, давайте зробимо так, щоб не бути багатослівним.
Найдемо, поміняємо. Я цього героя маю там. З якихось недавніх пір я собі подумав, що правильно команди не набирати обумом. О, можливо, ну десь один-два максимум героя міняти. А так команди потрібно награвати. Да, там у мене гараж, ну якби гріх жалітися. Непоганий в мене гараж. Да, у мене цей, якби можна щось позбирати, начудити. Так, ту-ту-ту-ту-ту-ту. <clears throat> Десь, десь, десь. Ага, Шамірчик. Ну і Назарчик. Так, є. Робимо ось так. Пум-пум-пум. Раз. Робимо ось так. Два. Тут у нас в нього вистачає, вистачає. В принципі, годиться. Прийняти. Що у нас тут Хорус? Ну давайте, ні, ну давайте не будемо. О, Кузька. От Кузьку можна. Правда, в мене прийдеться пожертвувати. Та ладно, мало. О, ну давай. Ось. Тут хоч їжу можна заробити. Так. Я ще неправильно зробив, треба було трішки по-іншому. Ну, вже маємо те, що маємо. Так, значить, наша задача зарядити цього героя. Маємо 7 камінчиків, маємо заряд. Трун-тун-тун-тун-тун. В принципі, дуже легко цей заряд <laughs> надався. Значить, і тоді я почекаю. Мені треба ще хтось. Принаймні якийсь шамір. От, щоб показати, як це працює. Так, значить, що ми робимо? Раз, забираємо. Два. Накидаємо. Значить, Мелія це все буде тирити. Хопс. Стирила. І далі ми лупимо під бафом. Нормально так книжечки забрали, реінкарнацію накинули. Красота, питань нема. Так, тепер потрібно про всяк випадок разочок прокинутися, але так обережненько. А вон медуза може стрільнути. Ну, давай отак зараз прокинемося. Раз.
Погано в цій всій історії дід заторможений. Погано, що я не бачу заряда фіола. Шамір. Не дуже я те, що потрібне плече вибрав. Значить, реінкарнація скільки ще висить? Три ходи. Значить, будемо рахувати. Раз. Книжку. Той здох. Два. Ай-яй, ай-яй. Ай-яй, ай-яй. Все, дідок зарядився погано, ну нічого. Там книжка, ну давай тоді ми тако зробимо. Це все ж таки заберемо. Угу. І, виходить, забрали і нічого не показали. Ну, халепа. Щупленький, щупленький. Ну, давайте попробуємо <laughs> ще раз. Та тут бафи просто дуже прикольно ця команда грає. От, да, якщо на плечі якийсь бафер. І бачу, що, як то кажуть, факір був п'ян, фокус не вдався. Шукаємо ще щось. Мабуть, сильнішу якусь потрібно знайти команду. Якби ще знайти з Данте, було б взагалі прекрасно. Блін, ну давай цей попробуємо. Значить, спроба номер 2. Значить, 4 камінці кидаю. Раз. Яй-яй, куди ж ти полетів? Ну, ладно, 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 говорив. Говорив, все добре. Так, а що тут красти? Нема що красти. Ну і Бог з ним. Значить, крадем раз. Накидаємо реінкарнацію 2. Забрали. Так, тепер ми, напевно, так зробимо. Раз. Угу. Заблочили обох прекрасно. Кинемо ось так два. Це я все роблю лише для того, щоб показати, як це все працює. О, так, ми зробили хід реінкарнації три ходи, правильно? Можна лупанути ще Назарчиком сюди. <clears throat> Назар накидає дебаф на три ходи. Значить, робимо раз. Цей, скоріше за все, не доживе дружок. А у мене задача, щоб Улупі дожила. Два. Так, не заряджай мені Улупі. Три.
Оп, оп. І реінкарнація спрацювала, і знов цепки висять на улупі на 3 ходи. От, тобто цей герой шикарно грає з якимись героями, які накидають якісь дебафи. От з блокіраторами гарно грає. Особливо, якщо зі старту є жовтий камінь, що ви можете першим ділом зарядити, навіть якщо по центру стоїть Данте. От в такій зв'язці, що ви там з Мелією, наприклад, зв'язали, чи з якимось іншим героєм. О, тобто ви можете там Данте раз зарядити спокійненько, Мелію забрати, шліфанути це все діло зверху Аіоном. От, і далі там якимось ходом дозарядити ще блокіратора і потім заблокувати. І таким чином ви маєте, якщо, от, наприклад, в якихось у вас два а-ля блокіратори, да, то ви можете просто тримати заблоковану всю команду суперника і просто не дати йому ультувати, да і все. Так. Я це зараз, мабуть, закінчу. Буц, буц, буц. От, о, кавалер. Ну, хай буде кавалер. Так, відкисло, хорошо. Підсумовуємо, бо і так затягнулося. Так, що я роблю? Отак, отак. Підсумовуємо Aіон. Герой. Ну, на 10 з 12 балів, як на мене. Не імба, але досить таки цікавий. Ну як, є в нього спеціальний імбовий навик. Непоганий. В принципі, зрозуміло, що використання його це ПВП. В теорії, ну, можна десь на Титані попробувати присобачити, але, ну, так собі варіант. Так собі варіант. В принципі, да, якщо розібратись, то він десь якось пересікається з тим самим Янусом. Той теж подовжує. Ну, подовжує дію негативних ефектів. Ну, якби це не перший герой, який може подовжувати дію, да? А цей просто записує. Тому, як на мене, це цікавіше. По-перше, в нього якби прикол, він по-іншому трішки діє. Да? Тобто, в ідеалі, щоб на цього героя був прорив, щоб його можна таки було цей, Заряджати з 6 камінців, тоді б, звісно, він би заграв новими кольорами. Але і так він для атакуючої команди, ну, досить гарний герой. Особливо, якщо ви маєте його спарити з героїв, які, ну, явно якісь досить цікаві негативні дебафи, якби накидають на суперника. Ну, з тим самим Нізаром. Тоді воно буде працювати, ви просто-напросто... До речі, що за діла? У мене навіть він не закритий. Добре, хоч не згодував нікому. <laughs> Тому, вірніше, тоді, якщо ви накинете Аіоном, потім якісь ще негативні ефекти, і це будете продовжувати, то якщо розтягнути цепки Нізара на 6 ходів, то ви ж самі розумієте, що можна цими цепками трьох героїв спокійно похоронити при правильному підході. Тому, хто качав, думайте, як його зв'язувати. Приблизно я показав, як це воно має грати. Герой гарний, качайте, зв'язуйте, насолоджуйтесь. На цьому дякую за увагу. Все буде Україна. Лайкайте, підписуйтесь. До нових зустрічей.